Торгова марка «Барвиста вишиванка» від щирого серця вітає телекомпанію TV-4 з 25-річним ювілеєм. Телекомпанія TV-4 – це телекомпанія, перевірена часом, без якої неможливо уявити Тернопіль. Це команда професіоналів, на мою думку, яка насамперед щодня дуже цікаво і змістовно розповідає про усі найцікавіші події в Тернополі, створює багато різних проєктів, які навіть для корінних тернополян відкривають щось нове, щось цікаве. Та й новини за межами міста, якісь цікаві події, якісь новітні тенденції, проблеми також не залишаються поза вашою увагою. «Барвиста вишиванка» дуже рада нашій співпраці з вами, нашому партнерству. Ми віримо, що це триватиме ще не один рік. Бажаємо вам творчого натхнення, бажаємо вам успіхів у всіх ваших починаннях, нових цікавих програм і просто дякуємо, що ви такі є.